Повернемося до вас і будемо проводити їх частіше, тому що багато зараз справ, але це не привід не проводити е, такі от заходи, оскільки дуже багато корисної інформації, а з нею і багато маніпуляцій, е, тому що багато перекручувань, хтось хоче хайпанути, хтось ще щось хоче придумати, нав'язати суспільству. Тому я й займаюся своєю такою просвітницькою діяльністю правозахисною. Не забудьте поставити вподобайку цій трансляції, якщо, звісно, вам подобається. Ну, як завжди, на початку е, прошу вас е, написати відгуки стосовно звуку, стосовно коментарів, о, точніше коментарів, стосовно відео. І нагадую, що це прямий ефір, можливі певні якісь потріскування, плюс в таких польових умовах сьогодні він проходить. Тому зважайте на це і робіть деяку знижку. Щодо консультацій. Консультації, як завжди, за телефоном нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. І нагадаю, для військовослужбовців та членів, членів їх сімей консультація безкоштовна. Тому записуйте телефон. В описі ще його продублюю: нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. Питання можуть бути пов'язані не тільки з проходженням військової служби, мобілізації, а й з іншими житловими, сімейними справами, з кредитною заборгованістю, оскільки ви розумієте, що в нинішніх умовах фінансове становище багатьох громадян, воно є не дуже задовільним, і тому багато людей вимушені брати кредити, і до них потім звертаються колекторські організації, кредитодавці, банки, стягують заборгованість. Багато людей не знають свої права, починають просто ігнорувати повідомлення, вимоги, позовні заяви. А я би радив все ж таки якось реагувати на ці всі моменти, плюс до того ще можлива процедура банкрутства фізичних осіб. Хто не знає, якщо сума заборгованості значна, то це велика можливість списати частину боргових зобов'язань. Поширте цю трансляцію, ми набираємо обертів. Які ж сьогодні я хотів висвітлити основні моменти. Коли ж все-таки закінчиться війна, я все ж таки хочу сказати свою думку, враховуючи ту ситуацію, яка зараз складається в переговорному процесі. Думаю, що, на жаль, мобілізація буде продовжена, тому потрібно це розуміти, оскільки це тільки перша стадія перемовин. Ми розуміємо, що наш ворог поводиться і агресивно, і не завжди дотримується своїх настанов і своїх домовленостей, якщо можна назвати домовленості, але маємо те, що маємо. Тому маємо зміцнювати, звісно, нашу економіку, реформувати податкову систему, систему е- і правоохоронних органів, і Т Ц К, і таке інше. Ну, стосовно реформування, в Україні прийняли новий законопроект стосовно е, зменшення по оплаті штрафу. Якщо людина визнає наявний штраф, то може обмежитися п'ятдесятивідсотковою його сплатою. Що це означає? Якщо вам було призначено штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень, то потрібно буде заплатити лише половину, якщо ви погоджуєтеся е, від цієї суми, а це вісім тисяч п'ятсот гривень. Що думаєте стосовно такого нововведення, пишіть в коментарях. Я висловлюю свою позицію, що, ну, не знаю, як на мене, вся ця історія з штрафами, вся ця історія з Т Ц К, вся ця історія з якоюсь такою агресивною мобілізацією, багато хто говорить бусифікацію, цими заголовками ухилянти і таке інше, вона набрала шалених обертів, багато хто на цій темі е, спекулює, отримує свої додаткові лайки, отримує свою якусь аудиторію, шалену популярність, але ми маємо розуміти, війна продовжується, тому я закликаю платити податки, закликаю боротися з корупцією, закликаю реформувати В П К. Е, все це заголовки, да, можливо, хтось вважає, що вони популістичні, але дивіться, штрафи штрафами, але кількість осіб, які ухиляються від мобілізації, да, вона зростає і зростає саме через те, що неправильний, можливо, підхід до мобілізації. Якщо б у нас було більш таке економічне становище, то б могли б ми більше диктувати умов нашим партнерам, да, і відстоювати свою позицію, могли б в більшій степені забезпечувати нашу армію, соціальні якісь виплати, і, можливо, не доводити до якоїсь там бусифікації і до того, до чого воно все дійшло. Що думаєте, пишіть обов'язково в коментарях, все читаю. Також пишіть свої запитання, якщо такі надійдуть, обов'язково в кінці буду намагатися на них відповісти. Зараз проводиться також індексація пенсій, звідки будуть братися кошти, невідомо, але надіюся, що індексація буде проведена. На жаль, відкладено підвищення мінімальної заробітної плати. Багато мені писало моїх підписників, що цього не відбудеться, саме підняття і мінімальної пенсії, і І мінімальної заробітної плати, і мінімальних соціальних стандартів. Я не вірив в це, відстоював до останнього те, що можливо все-таки підвищення, можливі зміни, але новий меморандум з ем ве еф поставив це питання на паузу. Але я надіюся, що, можливо, це питання буде актуальним трохи пізніше. Де брати кошти, да, щоб не звучала моя інформація популістичною, сплачувати податки, е- фіскалізувати перевезення транспортні. Це дуже актуальна тема, і я звертаюся до наших чиновників. Де брати кошти? Ну, трохи порозкиньте мозгами, ну, борітеся з корупцією, віднаходьте ці криптогаманці, які за кордоном, ці виведення капіталу з України. Ну, якщо вам, звісно, це цікаво і ви хочете залишити в Україні свій якийсь позитивний слід, плюс фіскалізувати е- перевезення транспорту, ну, тому що, як ми розуміємо, багато транспортних компаній отримують гроші від громадян, які платять за перевезення, а потім сплачують мінімальні податки, бо працюють там на спрощеній системі через ФОП, і ніхто не контролює цей весь потік цієї готівки, да? Але ж вони начебто нічого не порушують, тому що в чинному законодавстві не передбачено застосування ер ер о, да? Касових апаратів. Особливо це стосується перевезень міських. Дуже актуально і для великих міст, особливо для Києву, де їздять маршрутні автобуси, да, де кожен день велика кількість громадян їздить з роботи на роботу, пересідає з одного транспорту на інший. Я думаю, тут можна було би покращити ситуацію, внести зміни до законодавства. Ну і приємний бонус для військовослужбовців, хоча я не знаю, наскільки він приємний, дозволили їм отримати компенсацію за невикористану відпустку. Звісно, якби ситуація була кращою, якби кращі б умови соціального забезпечення військовослужбовців відбувалися, якщо б було більше озброєння, ми б вберегли більшу кількість наших військовослужбовців, могли б забезпечити їх гарною амуніцією і, так би мовити, і проводити більші ротації, бо багато військовослужбовців, мабуть, задумалися над тим питанням, що їм чхати на цю компенсацію, хочеться вже відпустки, хочеться відпочинку, хочеться ротації. Знову ж таки, пишіть все стосовно цього. Звісно, мені легко, сидячи тут, значить, в Києві говорити про це, але я висловлюю свою думку, ні в коєму разі її не нав'язую, я просто закликаю до якихось змін, до якихось звершень, якихось політичних. Немає якоїсь чіткої такої позиції. Треба брати на себе відповідальність, треба щось робити. А оці всякі популістичні заголовки від наших депутатів, да, Лідерів політичної думки, які розказують про свої благодійні фонди і таке інше, причому вдягаються в дорогі костюми, дорогий одяг. Відмивання цих коштів благодійними організаціями, де ці супутники, де ці дрони, де це все, щось частина надходить. Звісно, шкода, що держава не може в повному обсязі забезпечити це все. В деяких підрозділів не вистачає ні амуніції, нічого. Тому, будь ласка, за можливості донатьте бізнес, платіть податки, держава, зменшуйте фіскальне навантаження на бізнес, тому що треба виводити все це з тіні, фіскалізувати, і це ключ до перемовин, до збільшення нашої такої агресивної, ні, я б сказав, навіть не агресивної, а нашої такої суб'єктності, а не просто знову протягнення якоїсь руки. Стосовно штрафів, що наприкінці хочу сказати, погоджуватись на ці умови, не погоджуватися. Ну, звісно, потрібно консультуватися попередньо з юристами, з адвокатами. Я нагадую, безкоштовна консультація для військовослужбовців та членів сімей за телефоном нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. Для всіх інших консультація платна, на жаль. Якщо збільшення буде аудиторії, можливо, ми запустимо якісь ще соціальні, соціальні, е, значить, ініціативи з мого боку і розширимо коло осіб, які можуть звернутися до мене за безкоштовною консультацією. Тому, тому дякую всім за ефір, дякую, що були зі мною. Слідкуйте за наступними анонсами. Якщо подобається те, чим я займаюся, підписуйтеся, ставте свої запитання в коментарях, залюбки буду їх читати, аналізувати і по можливості надавати відповіді. Ну, бережіть себе, всього до побачення.